Жінка пише коментар, він там якусь бумагу підписав і не прочитав. І не знає, що там було написано. Це все про ТЦК в контексті. Так от я вам скажу, що там може бути написано. Там може бути мобілізаційне розпорядження, повістка на відправку. Розумієте? Заява про те, що він добровільно погоджується. Так не можна робити ніде. Ні в ТЦК, ні у нотаріуса, ні в поліції, ні в ЖЕКу, ні де, розумієте? Взагалі ніде, ні в банку, коли ви договори підписуєте. Не можна підписувати і не читати. Не можна. Якщо на вас тиснуть, якщо вам погрожують, якщо вам роблять такий поспіх і сумбур, це все ознаки того, що треба сказати всьому на світі стоп і прочитати, що ви підписуєте. Тому що, зрозумійте, навіть якщо там вас змусили підписати щось, окей, десь там, не знаю. Або ви так вважаєте, що у вас не було виходу тільки підписувати. Ви хоча б маєте знати, що ви підписали, для того, щоб, наприклад, ми, адвокати, вже могли якось продіагностувати і зрозуміти, що робити. Але я дуже б серйозно попросила тих, хто любить такі коменти, знаєте, найрозумніші лишати. Типа, як можна підписувати, нічого не читати, і що це таке, чим треба думати. Послухайте. Таке трапляється набагато частіше, ніж вам здається. І ніхто не хоче щось собі підписувати на шкоду, повірте мені. Просто складаються так обставини, і людина знаходиться в такому стані, що вона або не може зрозуміти, або їй не дають зрозуміти, або вона просто не зорієнтувалася. Тому, будь ласка, намагайтесь не підписувати того, чого ви не хочете підписувати або не розумієте. Але якщо вже так пішло, то хоча б прочитайте і зрозумійте, що це. Це дуже важливо, це іноді критично важливо.